Так, десять тридцять на годиннику. І все. Світла нема. Получається, працюю як? Фу. Поки є електроенергія, працюю з електроенергією, логічно, як Кличко сказав. А коли нема електроенергії, працюю без неї. Генератор не запускаю. Генератор має слабенький, він не потягне. Тоді й сенсу я не бачу. Робота є і без електроенергії. Зараз покажу, що робив. О. Так, кімнатка. Дивіться, що тут робиться, курява яка. А, <coughs> шліфмашинка. І затираю. В принципі, затер. Получається. Получається, залишилось стіни дотерти. Ось. Воно, воно, воно видно, бачите, таке йде біліше, а це ні. Два, два з половиною квадрата затерти і стелю. І все. І краса. А, а так то. Зараз йду на вулицю працювати.